Завдяки благодійній організації зі Сполучених Штатів Америки чотирилапі вихованці, які залучатимуться для пошуку вибухових предметів у небезпечних районах, будуть захищені. дванадцятого серпня кінологи управління вибухотехнічної служби ГУ Н П в Дніпропетровській області завдяки спільній співпраці з поліцейськими Дніпровського районного управління поліції отримали від благодійної організації комплекти для службових собак, бронежилети, захисні окуляри та взуття, навушники, медичні набори з медикаментами. Амуніція для тварин не заважає їм рухатися та захищає собаку від травмувань.
Наші чотирилапі колеги теж бійці, вони несуть службу на захисті України, вони <clears throat> виконують небезпечні завдання, тому також потребують необхідного захисту. Хочу висловити особливу подяку U S Ukraine Foundation, а саме пані Надії МакКоннелл та Джон Кун у тому, що вони сприяли нам, надали таку неоціненну допомогу у вигляді бронежилетів, медичок, взуття для собак, окулярів, навушників. На даний час в Україні такого спецзахисту, ну, немає і на ближчий час, мабуть, ще не буде. Ми потребуємо цієї допомоги і дуже за це вдячні.